Випускниця Полтавської школи Іванна Браїлко готується до національного мультипредметного тесту. Дівчина посилено вивчала предмети, що входять до тестування.
Найскладнішими є теми, які вже давно вивчалися. Я використовую тести-тренажери, або ж це саме ЗНО, або вибираю за темами і проходжу. Якщо ми говоримо про історію України, то я беру участь у роботі гуртка «Історична студія».
Демонстраційний тест показав, що питання будуть надзвичайно складними, оскільки йдеться не винятково про шкільну програму. Тобто, навіть якщо ми говоримо про одного з історичних діячів, до прикладу, ми розуміємо, що треба знати його достеменну біографію, тому що автори тесту легких питань не шукають.
Цього року через війну мультипредметний тест замінить зовнішнє незалежне оцінювання. Реєстрація на основну сесію тестування розпочалася 20 травня. Перший етап підтвердження участі триває до 7 червня, другий – із 21 червня до 7 липня. Тоді учасники зможуть обрати місце тестування.
Спершу ми заходимо на інформаційну сторінку учасника ЗНО. Потім, як я вже говорила, нам на телефон має прийти логін та пароль, ми його вводимо. Треба було підтвердити саме участь, а ти просто заходиш в свій особистий кабінет, там є просто так, я беру участь, так я не, або ні, я не беру участь.
Нині на Полтавщині участь у національному мультипредметному тесті підтвердили понад 8 тисяч людей, розповіла Наталія Барболіна.
Можливо, ця ситуація зміниться за рахунок тих учасників, які знаходяться зараз за межами нашої країни, можливо, хтось із учасників з інших регіонів, які оберуть Полтавщину саме для цього. Ну, будемо бачити тоді по завершенні другого етапу.
Нагадаю, завдання на національний мультипредметний тест будуть із трьох обов'язкових предметів – української мови, математики та історії України. Триватиме тестування 120 хвилин. Основна сесія відбудеться із 18 липня до 10 серпня. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.